Громадська організація «Суспільні ініціативи Козятинщини» презентувала соціальну програму «Свій за свого, брат за брата». Проект має військово-патріотичне спрямування, зокрема дітей та молодь району долучатимуть до виготовлення маскувальних сіток та костюмів для бійців АТО.
Свою роботу громадська організація «Суспільні ініціативи Козятинщини» почала у липні 2014-го. Відтоді активісти неодноразово побували у зоні АТО, привозили продукти харчування, одяг, ліки. Проект «Свій за свого, брат за брата» спрямований на патріотичне виховання молоді.
Наш проект і має на меті поєднати патріотичне виховання і допомогу армії шляхом виготовлення маскувальних засобів, організації зворотного зв'язку і проведення масових виховних заходів.
За цей час організацією вже передано бійцям на схід 423 сітки та 43 костюми. Матеріали збирають у швейних майстернях, допомагають і меценати. Гроші не беруть, лише сітки та мішки. Школярі району власноруч виготовлятимуть маскувальні засоби, робота досить кропітка.
Методика, коли живуть хлопці. Мішки розрізаються на 9 частин, і діти сидять і ниточки вздовж, і ниточки впоперек витягують, складають в рядочки. Оце дуже велика робота. А потім, <laughs> коли ці мішки, значить, складені в ниточки, беремо по дві ниточки і на кожний вузлик, на кожне перехрестя чіпляємо дві ниточки петелькою. Значить, 6 тисяч вузликів.
Про необхідне дізнаються безпосередньо від бійців. Наразі є декілька гострих потреб.
Досить велика проблема саме з мішками будівельними, поліпропіленовими, білими або зеленими, то без різниці, для будівництва тимчасових опорних пунктів. І на передовій до сих пір існує проблема в окремих медикаментів. Це зв'язано з режимом харчування.
Ще просять скоби металеві. Металеві скоби використовуються для виготовлення бліндажів. І там потім вибити.
Також у рамках проекту проводять майстер-класи, зустрічі атовців із дітьми та молоддю, поділилися і планами на майбутнє.
Куртка, така сама штука. Це
На базі Козятинського ПТУ виготовлятимуть деталі для безпілотників.
зробили, да, чи надписи далеким в районі.
Ольга Солдатенко, Ігор Климчук, ТНВ.